Українська повстанська армія вела нерівний бій з загарбниками рідної землі. Спочатку головним ворогом були німецькі нацисти, але в 1944 році фронт Другої світової війни посунув далеко на захід. Німеччина капітулювала на більшій частині українських земель становився ще один тоталітарний режим. Але повстанці не склали зброю. У 1948 році майже не залишалась надії, що Радянський Союз, як тюрма народів, Розвалиться найближчим часом. Треба було шукати нові шляхи боротьби. Командовач УПА Роман Шухевич під конспіративним ім'ям прибув до Одеси. Погано роздрукували. З початком 47-го року. Хвороби почали підточувати здоров'я командира, боліли ноги, дійшло до того, щоб без лікаря не обійшлося. У 48-му році поїхала я в Одесу подивитися, чи можна там йому трошки підлікуватися. Трохи було страшно, бо до того часу ми сиділи в лісі, а тут доводилося вийти з нього, переодягнутися, їхати поїздом. Одержала якусь путівку і поїхала я в Одесу на курорт. Попала на курорт куяльник, немов би важко хвора на серце. Мене там прийняли, лікували якимось грязями. Водночас побачила, що на східній Україні люди як люди, що то не ті типи, до яких ми звикли тут, НКВД-сти. А головне те, що коли вони довідалися, що я з Галичини, стали до мене направду дуже гарно ставити. Заходьте. А, це ви? Ні. Вітаю. Проходьте, будь ласка. Зачекайте. Щось не бережете ви себе? Я вам минулого року казав. Що ревматоїдний артрит треба вигрівати. А ви все в сирості, в холоді. І вам треба зробити кардіограму. Не подобаються мені ці ваші шуми. Море, сонце. Вам треба поїхати в Крижанівку. У мене там є знайомий. Приймете процедури, будете як новенький. І ніяких землянок. Ганно, він же слухає вас. Скажіть же жимо. Обов'язково зробіть кардіограму. Той час не було в санаторіях апаратів, щоб робити кардіограму, був він тільки в якійсь військовій частині. Я пішла туди попроситися, але мені сказали, що вони так нікому не роблять. Але коли почули, що ми галичани, що я приїхала з хворою людиною зі Львова, дуже прихильно поставилися і зробили кардіограму. Це було досить складно, бо серед людей він уже давно не був, звик іншими командувати. А тут довелося мені ним командувати, бо я йому сказала, що він їде як пакунок. І за все відповідаю я. І то зрозуміло, бо довго був він одинаком, родини позбавила його більшовицька власть. Батько був інвалідом, мати ув'язнена в Актюбінську, брат замордований у 41-му році. Сестра в ув'язненні. Дружина заарештована. Син Юрій і донька Марія утримувались в дитприймальнику Сталінської області. Переконаний, тут, на сході України, нас чекають нові найсерйозніші справи. Від східної України, залежить, чи буде Україна, чи ні. І коли настане час розвалу совітської влади, тоді треба буде організувати українців, пояснити необхідність самостійної України. Татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. То будеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Ми нація, ми воля, що спільно творити разом.